Сьогодні хочу представити вам мою красуню улюблену, троянду П'єр де Ронсар. Виведена вона Мейландом, названа в честь великого французького поету, який воспівав при дворі кохання, писав оди та гімни коханню. От і назвали цю трояндочку в честь такої видатної людини, як французький поет. Є в неї також ще ім'я друге Еден Роуз, не менш красиве і не менш поетичне. Троянда дуже гарна і в розпуску, і в бутоні, дуже красива. Моїй трояндочці три роки. Квітує вона з першого року, з першого свого року. Був малесенький кущичок, але вже квітував. Мені так було е, дуже хотілося побачити його перше квітування, убідитися, що це точно я купила саме П'єр де Ронсар, дуже я хотіла. Ви знаєте, дуже багато схожих є. І Цезар теж вона дуже схожа на цю троянду. Але ж, кажу, хотіла убідитися в тому, що купила саме П'єр де Ронсар, і була дуже задоволена, коли він у мене вперше розквітнув. У тому році теж квітував, але був набагато меншенький. Кущ росте дуже потужний, розлогий. Взагалі веду я його шрабом, але це потужна плетюча троянда. Ведуть її і на арку. Я, ви як бачите, посадила її біля альтанки. Мрію, що колись вона досягне величезних розмірів і буде мені прикрашати мої літні е, такі вечори відпочинку. Має тонкий аромат, пахне злегка, але трояндочка бере насамперед красою своєї квітки. Квітка густо набита, красива, в розпуску вона рожева, має зеленкуваті поверхневі пелюсточки. У відквіті вона набирає більш білих кольорів, більш білих відтінків. Зараз у неї квітування розпочалось, та недільки півтори вона вже квітне, тому що вона така роз, рожевенька, рожевенька, білолиця красуня. Дуже гарна троянда. Я думаю, кожен квітникар мріє про цю красуню в своєму садочку. Рекомендую, вона безпроблемна трояндочка. Так, її треба обробляти, має графік обробок і фунгіцидами, і інсектицидами.
Тому треба їй приділяти увагу, і в плані підкормок теж треба її кормити, бо ви бачите, що квітування у неї красиве, обливне, тому коли вона відквітує, потребує вона підкормочок. І будемо ось її кормити. Друга хвиля квітування менш потужна, але теж є, десь вона буде в серпні, друга хвиля, теж гарно квітує. І ви знаєте, по кольору дуже відрізняються квітування червневе і квітування серпневе. Це як дві, я б сказала, різних квіточки. Більше зеленця в серпні, і вона більш така е, біло-рожева. Якщо зараз вона рожевизни в неї більше в повному розквіті, то в серпні вона трошечки інша. Але не менш чаруюча квіточка, дуже-дуже красива. Рекомендую вам цю квітку, гарну, розкішну троянду. А зараз хочу показати вам ще одну рожеву красуню. Вона тільки починає своє квітування, має теж обливне дуже красиве цвітіння. Це трояндочка Помпонелла. Чашовидні квіточки має, вона ніколи не розкриває, не показує свого личка красивого. Ось така вона гарнюня, квітне великими суцвіттями, квітне дуже довго, квітування в неї продовжується три тижні. Квіточка у неї у відквіті немов забальзамована стоїть, ну така красива квітка. Дуже гарне листя, практично безпроблемна трояндочка, дуже гарна, мені дуже подобається, гарно виглядає в букетах, гарно виглядає на кущу. Кущ доволі розкидистий, треба його садити на вільному місці. Я посадила у дворі, то мені прийшлося його переносити, <laughs> бо місця він потребує багато. І в вишину сто шістдесят десь сантиметрів у мене, і в ширину також має півтора метра. Спогляньте, яка поряд з нею сусідочка. Це прекрасна троянда Букаву. Мускусна троянда, теж вона виглядає шикарно, до неї підлітають всі бджоли світу, я би сказала. Має такий приємний, ледь-ледь помітний аромат. Практично без аромату, можна сказати. Хтось її, може, називе і не трояндочкою, бо, бачите, має такі Простенькі квіточки, але пишні суцвіття має, дуже гарний мускусний сорт. Можна його стригти, як, як ти хочеш, як ти бажаєш. І маленьким кругленьким кущем його можна робити. І якщо ви будете обрізати тільки на ній оцвівші квіти, оцвівші суцвіття, то вона буде у вас великим, громадним прямо кущем. Зараз я вам покажу інший кущик, менший. Вона дуже гарно черенкується, череночок дає корні прямо зразу, і тому її я зробила ще й маленького собі кущика з черенка. Зараз вам його покажу. Ось мій молодий кущик, як я вам казала, я його прочеренкувала в позапрошлому році, і ось маємо вже таку гарну трояндочку. Хочу з неї зробити таку стіну майже, поряд теж посажу, щоб була така загорожа з них красива. Квітнуть вони довго, квітнуть красиво, квітування пишне. Дуже люблю цю трояндочку. А ось у мене чарівна незнайомка. Посадила я її, вона квітне всього лише один раз. Дуже мені хотілося би знати її назву. Може, хтось з вас знає, хто це така красива, чарівна дівчинка. Вона майже без аромату, але красива. Я думаю, що вона з плетючих троянд, тому що стремиться вона бути плетючкою. <laughs> Хоча її обстригаю, не даю їй багато наростати, тому що це за двором у мене кущик росте, і тому ось воно е, така вона у мене. Але квітне красиво, ніжно, взагалі полюбляю рожевий колір. Ем, колір такий дуже приємний, завжди придає нам настрою, і тому дуже полюбляю рожеву трояндочку. Заходьте на мій канал, діліться, як ви вирощуєте свої улюблені квіти, як ви за ними доглядаєте. Я знаю, що квітка вимагає багато праці, але вона нам дає і багато натхнення. Так що давайте вирощувати красу, заквітчувати нашу землю. Добра вам та любові, мої милі!